Те, що вони на боці України, ми як це відчуваємо? Тобто зброю нам не дають, але нас люблять.
Але в місті Цюріх висять українські прапори. У нас були певні депутати, які дійсно були друзями Путіна, але цікаво, що вони програли в свій час свої вибори. Підхід такий, що гроші не пахнуть, грошей походженням з Росії в Швейцарії від 150 до 200 мільярдів франків. Про брудні ж російські гроші треба дізнатися, що вони брудні, звідки вони походженням, треба цим цікавитися. Якщо ти не цікавишся, ну, гроші не пахнуть.
Всім привіт! Ми всі чудово знаємо, що серед європейських держав є кілька особливих. І одна із них – це Швейцарія, яка не є членом Євросоюзу, не є членом НАТО і, на жаль, досі блокує не лише постачання своєї зброї, але навіть реекспорт України тієї зброї, яка хоч якось пов'язана з швейцарським виробництвом, зберіганням чи будь-чим іншим. Швейцарія для нас особлива не лише цим. Вона, ну, як кажуть, не надто активно хоче шукати російські гроші. І загалом Швейцарія особлива. Ми спробуємо пояснити, чому. У нас у студії «Європейської правди» у Києві Олександр Волков, представник Українського товариства у Швейцарії, який давно слідкує за «Європейською правдою» і готовий розповісти вам багато нового. По-перше, вітаю у Києві. А ти взагалі тут часто буваєш?
Дуже дякую. Це ось останній рік, приїжджаю вже в четверте, в мене таке хобі. <laughs> Такі відпустки я купляю якесь вживане авто, або пікап, або мінібус, привожу його сюди, там завантажую також гуманітарну, або не зовсім гуманітарну там допомогу, яка йде не тільки на гуманітарні цілі, і приїжджаю, відповідно, в Україну.
Возиш сюди?
Тут залишаюся декілька днів у батьків, повертаюся назад.
А от Швейцарія як держава, вона не проти того, що громадяни, мешканці Швейцарії возять в Україну навіть, ну як ти кажеш, не дуже гуманітарну допомогу, тобто щось для української армії.
Якщо це напряму не порушує закон Швейцарії по реекспорту чи експорту зброї і товарів подвійного призначення, то ні. Те, що роблять приватні особи, Швейцарія в цьому сенсі демократична і правова країна, тому там загалом нікого не цікавить.
А чому вона блокує зброю для України? От навіть гепарда нам тривалий час не могли поставити через швейцарське вето. Набої для гепардів складно було дістати. Ну, по суті, їх доводиться зараз виготовляти, будувати новий завод Rheinmetall суто через те, що Швейцарія не хоче нібито брати участь у постачаннях зброї у війні проти Росії, проти держави, яка порушує мир в Європі. Чому швейцарці взагалі ставлять себе вище миру у Європі?
Тут питання, багато хто пов'язує це питання з швейцарським нейтралітетом. І так, не напряму це пов'язано з швейцарським нейтралітетом, але Цілком безпосередньо це пов'язано з законом Швейцарії про експорт зброї і товарів подвійного призначення, який був ще посилений, і контроль там за експортом ще був посилений, на жаль, якраз за декілька місяців до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, тобто в листопаді 2021 року. І згідно з цією новою версією закону, Швейцарія дійсно не може експортувати і не може дозволити навіть реекспорт тієї зброї, яка була вироблена в Швейцарії, до третіх країн, в яких вже відбувається збройний конфлікт. Це не тільки стосується України, це стосувалося будь-якої країни, де вже відбувається збройний конфлікт.
Ну, але чекай, от Німеччина теж нам розповідала про те, що у них такий принцип, який діє вже багато десятиріч, що вони не можуть постачати зброю в зони конфлікту. Але ну, коли Росія творить таке, ну, німці все-таки зрештою прозріли, у них стався Zeitenwende, вони почали постачати в Україну танки «Леопард», зрештою, там, і так далі. Чому Швейцарія досі не може навіть там найменші речі постачати в Україну?
Тут, можливо, ще тактична чи така особливість, що у нас на сьогодні уряд, який не готовий брати на себе радикальні рішення, тобто в Швейцарії.
В Швейцарії.
І цей уряд певним чином намагається сховатися за спину парламенту, а парламент, відповідно, якщо навіть парламент проголосує зміни до цього закону, який я згадав, то навіть можна бути впевненим, що проти цих змін буде скликаний референдум. В Швейцарії це стандартна можливість, можна зібрати 50 тисяч підписів після того, як був проголосований закон в парламенті, і скликати референдум. І якщо на референдумі люди проголосують проти цих змін, то вони також не пройдуть.
Поки не відбувся цей референдум, закон не діє?
Не діє. Він також не діє. Так, він не вступає в силу. Тому в будь-якому випадку ці зміни, якщо вони навіть будуть проголосовані в парламенті, а на сьогодні в парламенті це, на жаль, викликає дуже бурхливі дискусії між правими, лівими і так далі. Всі партії практично приймають в цьому участь. Єдності там немає щодо цього питання, це перше. А по-друге, навіть якщо вона ситуативно з'явиться і вони проголосують щось, то це буде підлягати референдуму. Що точно зараз вже є, зараз розглядалися різні питання і різні можливості змінити цю ситуацію. Зараз в парламент внесений законопроект, який так і називається «Лекс Україна», тобто закон про Україну, який мав би дозволити реекспорт зброї. Подивимось, як просуватиметься цей законопроект, але я хочу сказати тут одну річ, яка, можливо, буде дуже цікава українцям. Нещодавно вийшла інформація, що надсучасні зенітні гармати Skynex фірми Rheinmetall які мають гармату Oerlikon, яка розробляється в Цюріху, в Швейцарії, вони зараз з'явилися або ось-ось мають з'явитися в Україні. Вони дійсно надсучасні. Є в Швейцарії відео, промоушен відео цих зенітних гармат, які знімалося у такому дуже традиційно швейцарському кантоні Швіц, там більшість населення якого проти того, щоб постачати зброю в Україні. І тим не менш вони зараз потрапили в Україну. Чому? А тому, що вони виробляються не в Швейцарії, а в Італії. На підприємстві, яке нещодавно відвідував прем'єр України Денис Шмигаль. І тут швейцарці кажуть, що закон не забороняє зброю, навіть розроблену в Швейцарії, але яка вироблена в іншій країні, постачати в такі країни, як Україна, зараз під час збройного конфлікту.
А чи правда кажуть, що от буквально нещодавно була також історія, ну, можна сказати, навіть конфлікт між Швейцарією і Німеччиною, тому що Німеччина пропонувала: дайте нам зброю свою, ми замістимо її в Збройних силах Німеччини, а німецьку зброю віддаємо Україні. Тобто і Швейцарія навіть це заблокувала. Чи це правда? Бо тут же закон, мабуть, не забороняє.
Там було дуже спірне питання. Знову, там деякі юристи казали, що цей закон, це діюча версія все ще, що вона цього не забороняє. Але, судячи з усього, все-таки в парламенті чомусь, чи це політично, чи це юридично, я не можу пояснити, але дійшли висновку, що, скоріше за все, все-таки також забороняє.
Ну, от з цього всього у мене ключове питання. От люди, які це, ну, придумують таке трактування законів, не просто люди, а депутати парламенту, члени уряду, а вони, значить, керуються, ну, трошки іншою логікою, ніж ми очікуємо в Україні. А це не просто пересічні громадяни, це ті, кого обрали швейцарці. І от у мене тут буде цілий комплекс питань про те, ну, наскільки сильно є русня у Швейцарії і чи не є якась особлива мотивація у цих людей. Перед тим, як я попрошу на них відповісти, я звернуся також до наших глядачів. Я сподіваюся, вам цікаво зрозуміти, що відбувається у інших державах європейського континенту, європейського простору. Лишайтеся з нами на каналі. Для цього обов'язково підпишіться і поставте дзвіночок, щоб бачити першими нові відео. Ну і лайкайте, звичайно, це відео, в якому зараз ми дізнаємося, то все ж таки русня впливає на думку або на позицію керівництва Швейцарії у цих питаннях?
Думаю, що все-таки скоріше ні. У нас були певні депутати, як в нижній парламенті парламенту, так і в верхній палаті парламенту, які дійсно були друзями Путіна. Але цікаво, що вони програли в свій час свої вибори вже декілька років тому. Тобто вони зараз в парламенті не є присутніми. Були такі друзі, зараз немає.
Можливо, є якісь сховані інтереси, ми про це підозрюємо. Там є певні крила певних партій, насамперед нашої швейцарської народної партії, яка націоналістична партія. Там, скоріше за все, є певні інтереси, але стверджувати про те, навіть я ось, ну, за всієї параної, з якою можна ставитись до цього, я не можу стверджувати, що в Швейцарії, в парламенті є дійсно яскраво виражені інтереси Кремля. Навіть я не міг би це стверджувати, що порівняно, наприклад, з тим, як інтереси Кремля присутні в сусідній Австрії.
Ну, там взагалі все цілком печально. Ну, але чому в такому разі Швейцарія дотримується такої думки? Суспільство не хоче ображати Росію? Чи, ну, в чому тоді корінь?
Корінь в прямій демократії.
Ну, от пряма демократія – це значить суспільство проти постачання зброї Україні. Суспільство проти того, щоб Росія зазнала поразки. Виходить так?
Не зовсім. Тут ще просто у нас дуже важливим є питання процедури. Пряма демократія штука, на жаль, дуже повільна. І якщо тут застосовувати правила прямої демократії, як я пояснював, все одно всі розуміють, що, по-перше, треба все це дуже довго і нудно дискутувати, потім це буде, скоріше за все, референдум, його треба проголосувати, тільки тоді зміни вступлять в законну силу.
Ну, от ти казав про те, що навіть на референдумі немає певності в тому, що вдасться його перемогти. Це означає, що питання не так в процедурах, а в тому, що дійсно народ, ну, або в переважній більшості, або потенційно в переважній більшості проти того, щоб постачали зброю. От, ну, чому люди так проти?
Може бути на референдумі проти, тому що, точніше, це загроза. Проти цієї загрози ми будемо працювати, і я думаю, ми до цього готуємося, щоб агітувати, якщо буде референдум, щоб агітувати на тому референдумі відповідно. Але будь-який референдум на сьогодні, особливо в сучасних реаліях, він дуже часто будується агітація за і проти на емоційних якихось асоціаціях. І ми майже впевнені, що та сторона, яка буде виступати проти постачання зброї Україні, навіть реекспорту зброї України, вони, наприклад, будуть агітувати таким чином, що таким чином ми руйнуємо основу безпеки Швейцарії, оцю нашу нейтралітет, ми ставимо під загрозу наш нейтралітет, який так гарно себе проявив вже більш ніж 100 років. І що ми втручаємося тут, прямо починаємо втручатися в збройний конфлікт. Таким чином, цілком можливо, вони будуть апелювати до почуття безпеки рядових швейцарців з тим, що ось проголосуємо цей закон і одразу потрапимо в небезпеку. Це великий ризик, що буде така можливо, брудна чи бруднувата кампанія, і з нею боротися буде важко.
А як загалом швейцарське суспільство ставиться до України і до Росії у цій кривавій війні?
Тут можна впевнено казати, що швейцарське суспільство на боці України. Прихильників Росії, ну, загалом це все-таки порівняти, Швейцарія маленька країна, незалежна, також дуже сильно цінує свободу. Тому в цьому сенсі тут погляди швейцарців, українців, вони дуже близькі. І тут я бачу, що все-таки симпатії, ну, переважної більшості населення, вони на боці України, можливо, навіть більше симпатій швейцарців на боці України, ніж, наприклад, все ще на сьогодні симпатії німців в порівнянні на боці України. Тому тут я особливих загроз не бачу, хоча дійсно потрібно продовжувати кампанію, тим більше, що в Швейцарії важливо людям аргументувати, доносити аргументи, роз'яснювати, просто гаслами ти людей не переконаєш.
Те, що вони на боці України, ми як це відчуваємо? Тобто зброю нам не дають,
Але в Цюріху, в місті Цюріх висять українські прапори,
але нас люблять. Це дуже приємно, і більше немає.
наприклад. Ні, що є ще, це все-таки Швейцарія, це країна, де дуже багато речей відбуваються не під контролем уряду, то рядові швейцарці, наприклад, вони донатять, в тому числі і на українську армію. Багато можна отримати донатів, навіть якщо ти кажеш, це піде на армію. Є таке. Вони ще більше донатять на гуманітарну допомогу, вони з великою симпатією все ще і з підтримкою ставляться до українських біженців, яких в Швейцарії на сьогодні, по різним оцінках, ну, до 70 тисяч, напевне, перебуває. Тому тут є також, можна, також і треба згадати, що є також пряма підтримка фінансова з боку швейцарського уряду, але, на жаль, ця підтримка дійсно, вона у порівнянні, наприклад, з тим, що нам надає, українцям надає там якась Естонія чи Латвія, це копійки.
Є ще один проблемний момент, про який я згадав на початку, це питання російських грошей у Швейцарії. Можна говорити, що росіян Швейцарія і не любить, а, здається, російські гроші любить дуже. Оцінка коректна?
Ну, скажімо так, підхід такий, що гроші не пахнуть, так, він все ще досить розповсюджений, це є, звичайно. І тут також, якщо ти слідкував трохи за ситуацією в Швейцарії, у нас був певний шокова ситуація в банківській системі, коли швейцарський уряд, до речі, спираючись на практично закон про надзвичайний стан, мав змушувати найбільший швейцарський банк купити другий за розміром швейцарський банк. І тому певні побоювання за стан швейцарської фінансової системи, він також у швейцарців є.
І тут, ну, ще грає, звичайно, дуже велику роль швейцарська така так звана дискретність, ця культура дійсно, що ми надаємо послуги, ми надаємо якісні послуги з керування активами, і в ці послуги входить дійсно як невід'ємна частина, це швейцарська банківська таємниця, це дійсно у людей, ну, майже з дитячого віку так і розвивається, що ми не хочемо нічого знати, то ми не прагнемо нічого знати того, що не входить, того, що нам не обов'язково знати.
Людожер там.
І це також от просто про брудні ж російські гроші треба дізнатися, що вони брудні, звідки вони походженням, треба цим цікавитися. Якщо ти не цікавишся, ну, гроші не пахнуть.
Ну да, тобто, нехай гроші від того, хто здійснює геноцид, їсть дітей на сніданок, байдуже, але це гроші. Ну, теж підхід, що ж тут сказати.
На жаль.
А як це працює в реальності? Швейцарія каже про те, що вона нібито арештувала щось там 8 чи скільки мільярдів євро російських грошей, а по факту?
Я думаю, по факту це те, що дійсно є заарештовано, те, що ми просто оцінюємо, і те, що незалежні оцінки говорять, що загалом грошей походженням з Росії в Швейцарії, в швейцарських банках зберігається десь від 150 до 200 мільярдів франків. Це
Це в євро приблизно?
в євро це приблизно один до одного на сьогодні, так можна сказати. І, відповідно, та сума, яка є замороженою, то вона, напевне, все-таки є замалою. І тут наші претензії полягають в тому, ну, з української діаспори, що ми намагаємося тиснути на швейцарський політикум з тим, щоб Швейцарія просто, знову ж, типу те, що я сказав раніше, щоб ми почали цікавитись походженням грошей. Для цього треба створити якусь інституцію, наприклад, Task Force, який почне шукати ті гроші, які можуть бути пов'язані, наприклад, з Путіним або з людьми, які зараз є розпалювачами цієї війни. І тут поки що це питання не проходить, цей Task Force Швейцарії все ще не створений, і навіть Швейцарія поки що відмовляється приєднатися до подібного Task Force, який створений в Євросоюзі. Це та річ, і от те, що Швейцарія нещодавно оголосила, відповідно, так, у нас чиновниця Швейцарії, вона оголосила, для мене це виглядає те, що ось ми зробили певні розслідування, і ми там знайшли близько 130 порушень режиму санкцій.
Це що саме?
Для мене особисто це виглядає, перепрошую, якщо це побачить швейцарське посольство, фіговим листком.
Я, наскільки розумію, в реальності, якщо швейцарці, навіть громадяни, проти того, щоб розкривати банківську таємницю за будь-яких ситуацій, ну, по суті, Швейцарія лишається як safe haven, такою безпечною гаванню для росіян.
Частково. Частково, Точно вже не настільки, як ще 10, особливо 20 років тому. На сьогодні вже я думаю, що більшість росіян, які хочуть сховати свої гроші, вони точно не ховатимуть їх всі в Швейцарії. На жаль, вони їх повезуть в Дубай, вони повезуть їх в Сінгапур, вони повезуть їх, можливо, ще в інші якісь...
Пекін.
Пекін, можливо, не знаю, наскільки вони довіряють великому брату, але точно вже я думаю, що, незважаючи на що, росіяни вже не довіряють повністю Швейцарії. Швейцарія все-таки, в тому числі під нашим тиском, запровадила санкції, які запровадив проти Росії країни-агресора Євросоюз. І за це ми вдячні. Але, ну, як на мене, немає меж досконалості, нам треба працювати далі. І тут тим більше, ну, я впевнений, що є над чим працювати.
А росіяни, от топові росіяни, вони там фізично ще досі ховаються чи ні? Тому що було ж колись навіть Аліна Кабаєва там проживала.
Були чутки, що вона чи проживала, чи народжувала там одну чи декілька дітей в італомовному кантоні Тічино. Так, на жаль, чи на щастя, але на сьогодні я думаю, що більшість росіян, яких оцих так званих олігархів, вони зараз вже особливо не показуються в Швейцарії, вони всі практично приїхали туди в Дубай чи в Сінгапур, в інші країни, там, де все-таки менше діє міжнародне право, і там, де набагато менше ще є загроза для них, що їх там, наприклад, заарештують за запитом України.
Сподіваюся, вам це все було цікаво, тому нагадаю про підписку. Ну і також лишайте коментарі у цьому відео, питайте, що ви ще хочете почути і побачити про Європу. Ми будемо намагатися записувати нові відео, ну, за вашими побажаннями. А я не можу не спитати, от у нас зараз в Швейцарії посол пані Венедіктова, до якої в Україні є, ну, скажімо так, неоднозначне ставлення. Вона працює з діаспорою, не працює, взагалі, от, видно її, ні?
Її видно. Я маю сказати, що її видно, і вона активна. Звичайно, я б особисто, можливо, хотів би бажати, щоб в Україні Українське міністерство закордонних справ налагодило цю школу кадрів так, щоб все-таки була можливість призначати в країни послів, які є кадровими дипломатами. Але, скажімо так, моє особисте ставлення, що, ну, значить, інших послів для нас у Києва немає, і ми співпрацюємо з будь-яким послом. Це, ну, я особисто буду співпрацювати з будь-яким послом чи послинею, яка буде представляти Україну, але на честь пані Венедиктової я маю сказати, що поки що вона була активна, вона намагається дійсно активно працювати. Втім, ну, навіть так, я думаю, не треба забувати, що пані Ірина, вона родом з міста Харкова. І місто Харків, воно досить серйозно потерпало від цієї агресії, так що я можу собі уявити, що в неї є навіть особисті мотиви активно, дуже активно працювати зараз проти Росії, щонайменше.
А з боку громади багато народу займається? Тобто от таке згуртована велика громада, ні українська.
Ну, як, напевне, це все відносно, звичайно. У нас до початку цього вторгнення нас було десь 5 тисяч українців в Швейцарії. Активними були, можливо, пара сотень. І зараз, звичайно, набагато більше. Зараз приєдналися дуже активні біженці, дуже сильно працюють. Загалом так, можна сказати, що все-таки у нас досить згуртована громада, хоча є певний розділ, звичайно, між тими, хто працює в німецькомовній частині, франкомовній частині, дистанції все-таки досить великі. І при цьому, напевне, також можна сказати, що цей був сплеск дуже сильний, дуже потужний після початку цього вторгнення. Зараз об'єктивні причини такі, що багато людей відчувають певну втому. І дійсно мобілізовувати великі маси людей зараз стає все важче, але ми працюємо над іншими тоді форматами. Напевне, треба дійсно переходити в більш помірковані, менш емоційні, але більш аргументовані, помірковані формати, щоб доносити все ще свою позицію.
Ну і, зокрема, якщо ми говоримо про пересічних швейцарців, підтримка, я так припускаю, також трошечки спадає через те, що люди втомлюються.
Так.
Ну що ж, будемо сподіватися, що український контрнаступ, який в будь-якому разі почнеться і буде більш ніж видимим, доведе всім і нашим друзям, і нашим, ну, тим, хто ще не готовий демонструвати, що вони друзі, доведе, що Україна точно переможе, і, ну, на боці переможця мають бути точно навіть ті швейцарці, які от нейтральні і шукають до кого пристати. А ми дякуємо Олександру за розповідь, за розмову і лишайтеся на каналі Європейської правди, де буде вся правда і всі цікавинки не лише про Європу, але й про весь простір навколо України.
Я вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!